Великдень на Хортиці. У Запоріжжі Воскресіння Господнє відзначили народними гуляннями на території історико-культурного комплексу «Запорозька Січ», що розташований на острові Хортиця. Відродити традицію великодневих свят Старого Олександрівська взялася міська влада. Відтак підготували чимало розваг – від чеканки монет до майстер-класів народних майстрів. А кожен бажаючий міг скуштувати великодневої паски, виготовленої за давнім рецептом. Тему продовжить Інна Халеп.
Свято Великдень на Хортиці розпочалося з хресної ходи вірян та священнослужителів від одного з найдавніших храмів обласного центру Святого Миколая. Прочани пройшли кількома вулицями та через арковий міст до острова Хортиці. На території історико-культурного центру Запорозька Січ у церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбулася святкова служба.
Це ще одна можливість доторкнутися до священної хортицької землі. Я вдячний владиці Луці за те, що сьогодні відбулася служба в цій церкві. В кінці кінців церква виконує ту функцію, заради якої її було збудовано.
У святковій літургії узяв участь і запорізький міський голова Олександр Сін із родиною. Представники влади зазначають, докладуть усіх зусиль, аби у такий спосіб відповідне свято відзначалося щороку. Прагнуть відродити на Запоріжжі забуті традиції великоднєвих свят Старого Олександрівського. Відтак народні гуляння розгорнули на Хортиці не випадково. Свята земля, що здатна об'єднати історію та сучасність.
Который является символом украинской независимости, символ украинской соборности, символом нашей духовности.
Тим часом на сцені городян розважали піснями та танцями народні колективи, а поруч свої вироби представили народні майстри краю, де одна писанка краща за іншу. Ганна Селявина впродовж багатьох років живе у Запоріжжі, втім народилася на Західній Україні, де й опанувала розпис писанки воском. Каже, до Великодня готувалася всією родиною впродовж зими.
Часу дуже багато потрібно. І як не важно в часі, важно в тому, що є від природи яйце. Добре, дякую, Вань. Е, якщо від природи яйце е, не зловиться за краску, то хоч би скільки ви писали, то його треба викинути, бо краска за нього не зловлюється.
У свою чергу не пасе задніх і запорізька писанка. Нещодавно про унікальну так звану зернову технологію написала одна із найвідоміших газет української діаспори С Ш А. Відповідна технологія не менш клопітка, ніж розпис воском.
Дуже приємно, що саме напередодні Великодня в великій чикагській газеті вийшла стаття під назвою «Я хочу, щоб Запоріжжя стало відомим в писанковому світі». Присвячено саме писанки, яка народилась у нас в Запоріжжі, зерновій писанці.
Чимало забавок підготували спеціально для дітей. За невелику платню кожний бажаючий міг власноруч відчеканити монету з козацькою символікою. А поруч розгорнули майстер-класи з виготовлення великоднєвих сувенірів. Тут і розпис по дереву, популярний нині квілінг та витинанки з паперу. Викладачі запевняють, опанувати таке мистецтво здатний кожен.
Я разрабатывала так, чтобы детям легко, элементарно это делалось. Вот, Чтобы это было быстро, интересно и смог каждый.
І який же Великдень без святкової паски? Спеціально для городян напекли кілька десятків кілограмів за давнім рецептом. Освятив їх архієпіскоп Запорізький та Мелітопольський владика Лука, після чого смакоту безплатно роздавали всім бажаючим. До речі, без жодних ста грамів оковитої, запивали тільки соком. Священнослужителі ж наголошують, Великдень – це не тільки смачна їжа та розваги, а у першу чергу велике духовне свято – перемоги життя.